О! Геос! Геос!
О! Альтеро! Ти тут!
Та, ви в кошмарному лісі, о? Яке село? О, привіт, селянин!
Опа! Альтеро!
Давно не бачились, а ти знаєш мене?
Ну так.
Ти Альтеро, та? Я хочу бажаю, щоб ти нас звільнив від диктатора злого духа. Ми давно належимо від нього. І він контролює нас зовсім. О! А посій, селян, ти не договорив. Слухай. Цей злий дух. Він сам не хоче довгий час. Нас контролює. Всіх нас селян. Він контролює, що ми робимо, що ми говоримо. І що ми думаємо, і що ми хочемо вирішити. Він це все це контролює. Він повний диктатор. Будь ласка, звільни нас від нього. Добре. Бажаю тобі вдачі, Альтеро. Добре. Давай поговоримо, Геус.
Зі мною? Я ж говорю, я вмію говорити.
Я знаю.
А, ну так, це був жарт. Хе-хе. Добре, давай, що ти хотів сказати?
Я не знаю. Я хотів би допомогти тим селянам і собі, і Фібі.
Фібі?
Так, я не розумію, як я хочу допомогти Фібі. Я її дуже сильно люблю, а... Як знаєш. Але я хочу її звільнити тих селян. Мені дуже їх шкода, що вони так завжди під диктатурою. Та, я не знаю.
Може, ти підеш за Фібі, і ти все зразу їх звільниш. І ти не нічого вибирати, ти звільниш один, вибрав один правильне рішення, ти все вибереш все зразу.
Правильне рішення. Та, ми йдемо до злого духа. Скільки нам йти?
30 кілометрів.
Добре. Тільки шкода, що коня немає.
Да.
Мені просто дуже
Що?
втомлений.
А, втомлений? Ну нічого. Відпочинь.
Ні.
Чому? Чому не можу відпочити чи щось подібне?
Я не можу. Я це не можу.
Чому? Ти ж...
Заради Фібі і цих селян.
А, так, точно. Заради Фібі і селян, заради Фібі і селян, заради Фібі і селян, заради Фібі і селян, і заради Фібі і селян.
Хватить!
Та, зрозумів.
Ох.
Ой, ми не в сторону пішли.
Ой, та, точно. У мене є ці.
Але мене ж давно не була. Звільнити Фібі.
В неї тепер її стало більше.
Ну так, стало більше.
Фібі, ну почекай, я тебе звільню.
Кому кажеш?
А собі?
Ну добре.